Дівчата, всім привіт! Сьогодні покажу вам класне, досить велике відео по вільному марказиту. Хочу швиденько нагадати, можливо, хтось не чув минулого разу, у нас невеличка пригода сталася з попереднім постачанням. Його наша шановна митниця відправила назад в Таїланд без пояснення причин. І тепер ми чекаємо, поки вони туди доїдуть назад, ці прикраси, і нам їх повторно вишлють. Ситуація, на яку ми абсолютно ніяк не можемо вплинути, просто спостерігаємо, чекаємо. Дякую всім, хто погодився ще зачекати. Таке іноді трапляється з міжнародними посилками. Я, напевне, буду при замовленні це з кожним з вас оговорювати, тому що ну, форс-мажори зараз вони як ніколи актуальні і можуть бути. І поки ми чекаємо на ту красу, хочу вам показати те, що є в наявності. Прикрас дуже багато. В принципі, я всі їх вже показувала, але в різний час, я впевнена, більшість ви навіть і не бачили. Сьогодні я зібрала все це разом, але це, звісно, не все. Нагадую вам вкотре про групу з актуальною наявністю, Telegram-канал і Viber-спільнота. Всі посилання є в першому закріпленому коментарі. Там можете гортати, дивитись, побачити те, чого не буде сьогодні, не тільки по марказитам. Дівчата, сьогодні дуже велика концентрація краси. Почнемо з ось такого блакитного топазу. Комплектик в двадцятому розмірі. Ось його артикули. Вага каблучки сім двадцять, сережки п'ять десять. Я в минулих показах чомусь забула про це сказати і вказувала ціну за комплект, але хто бажає, то можна і розбити каблучку сережки, це не проблема, хоча в комплекті вони ідеально виглядають. Сережки на англійській застібці. Це взагалі нерідні прикраси. У цієї каблучки я не бачила таких самих сережок. Ми ось цю модель завжди беремо і вони чудово поєднуються. Шинка тут з цієї сторони тоненька, в принципі, розмір зберігається, тут десятий з половиною американський, на двадцятий наш прекрасно підійде. Дівчата, в каблучці камінець п'ять на дев'ять міліметрів і в сережках сім на дев'ять. Блакитний такий колір, знаєте, спокійний, не яскравий, але й не блідий. Класичний блакитний топаз. По ціні зазначаю. Та й швиденьке нагадування, прикраси в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби виробляються в Таїланді, камінці в дев'яносто п'яти відсотках випадків натуральні, якщо якась імітація, про це додатково кажу. Дівчата, і цей самий комплектик в мене є з натуральним цитрином, подивіться, який гарний. Каблучка буде на вісімнадцять і сім приблизно, вона в дев'ятому американському. За вагою, артикулами прикрас все те саме, по ціні він відрізняється, він дорожчий, прописую. З іншим камінням, кому потрібно, також все це можливо замовити, але треба прораховувати. До речі, хто бажає, вже можна, в принципі, записувати замовлення на травень. Обирайте каталоги в описі під відео і також в коментарях.
Далі ще один нереальної краси комплект з натуральним аметистом. Розмір каблучки на вісімнадцять і вісім. Сережки за вагою одинадцять і два грами, каблучка шість сорок на англійській застібці. Що сюди може бути? Це підвіска і це браслет. Можливо, якесь ще кольє. Треба дивитись. Камінці сім міліметрів. Сережка трошечки більша, здається мені, за каблучку. два сантиметри діаметр сережки. Вартість комплекту сто тридцять п'ять доларів. Далі дівчата мають дві ось такі прикраси, вони можуть бути як комплект, або можна взяти окремо, це не проблема. Каблучка вісімнадцять і сім дев'ятнадцять, артикул п'ятсот двадцять шість, вага шість тридцять. І сережки на гвіздках п'ять десять за вагою. На англійській застібці можуть бути під замовлення, але я вас дуже прошу, не бійтесь гвіздків, особливо коли вага в сережок невеличка, вони чудово сидітимуть. Під ваше вушко якраз ідеально можна відрегулювати гвіздком. По габаритам і ціні прикрас зазначу на екрані. Тепер, дівчата, ось ці крутезні каблучки, є кілька штучок в наявності, пропишу розміри на екрані. Ті, хто їх замовляв ось на кінець лютого, вони ось ці посилочці, що мандрує, тому трошки пізніше доїдуть. Зараз розміри, які залишились, я прописала. Артикул каблучок сімнадцять нуль шість. Вага в них близько шести грам. Може бути ще з оніксом, з, знаєте, з чим? З геліотісом. Я, до речі, замовила на наступне постачання, подивимось, що воно буде. Думаю, буде гарно. Сережки, щось можна придумати в комплект. дев'ять міліметрів ширина, вартість тридцять три долари. Тепер ось така класна модель сто сорок сім, каблучка з блакитним топазом в дев'ятнадцятому з половиною розмірі. шість дев'яносто за вагою. Можемо дозамовити сережки і підвіску в комплект. І також з будь-яким камінчиком можна зробити. Топаз один сантиметр, досить великий. Загальні габарити один і вісім на два і два сантиметри у каблучка. І вартість сорок вісім доларів. Тепер, дівчата, каблучка з вушками одна вільна в дев'ятнадцятому з половиною розмірі, вісімсот шістнадцятий артикул. Вага трошки більше за сім грам. Дуже оригінальна. Хтось запитував до неї комплект, але я, дівчата, не знайшла. Можливо, ви щось підберете собі в каталогах. нуль вісім на два і два сантиметри габаритний розмір і вартість тридцять три долари.
А тепер ось така розкішна модель з оніксом в двадцятому розмірі в наявності за вагою чотирнадцять сімдесят, вісімсот дев'яносто сьомий артикул. Також можуть бути різні вставочки, але ну, такого типу, як агати, там також геліотіс, перламутр. Наприклад, з цитрину вам такий ромб не зроблять. Дуже крута, має бути і комплект. два з половиною на чотири і три сантиметри габаритний розмір. І вартість шістдесят шість доларів. Дівчата, кажу в доларах, на екрані буду писати в гривні, бо треба прорахувати за актуальним курсом. Дівчата, ще одна розкіш в наявності — каблучка з хромдіопсидом в двадцятому розмірі. Для мене велика загадка, чому вона залишилась. Я її тільки раз показувала, але тим не менш всі інші забрали вставочки, а ця залишилась, але вона ну, просто розкішна. сімсот третій артикул, вісім з половиною грам. Така ось квіточка. Хто минулого разу просив там ближче камінчик, дивіться, дуже гарний. Квіточка один і вісім сантиметра, камінчик один сантиметр. І вартість п'ятдесят чотири долари. А тепер, дівчата, по доріжкам. В мене залишилось дві каблучки з танзанітом, сімнадцять сімдесят шість, улюблена ваша модель. Було їх, дівчата, дванадцять штук. Все, що лишилось. Розміри напишу на екрані. Лаконічна стримана модель, а камінці просто нереального кольору. Це натуральні танзаніти. чотири міліметри ширина. Вартість п'ятдесят п'ять доларів. Ще з танзанітами маю ось таку розкішну модель сережок. Вони також будуть із перлами, далі покажу. Вони, дівчата, не бюджетні вийшли. двісті вісімдесят п'ять доларів одразу пропишу. В довжині два і вісім сантиметри, камінчик п'ять міліметрів. За вагою дев'ять двадцять грам. На англійській застібці. Тут камінчики більш насичені, ніж в попередній каблучці, більш яскраві. Дуже раджу, модель супер. Дівчата, з перлами ця моделька вісім шістдесят за вагою, вони вийшли сорок доларів. Також на англійській застібці. Ось як вставочка впливає на ціну. Різниця з попередніми двісті сорок п'ять доларів. Тому камінь дуже важливий, вказуйте обов'язково. Далі є вільна пара сережок з амазонітом, артикул чотирнадцять одинадцять за вагою сім грам. На англійській застібці. Прекрасний колір амазоніту, хто стикався з ним, знає. Довжина три з половиною сантиметри і вартість п'ятдесят доларів.
Дівчата, по ось цим метеликам маю питання. Я була твердо впевнена, що вони по замовленню, але в своїх записах не знайшла і ніхто мені не писав. Можливо, це мені наснилося, але раптом ви замовляли, напишіть, будь ласка. три сімдесят за вагою, тринадцять сорок чотири артикул. З рожевим перламутром на англійській застібці метелики, дуже ніжна моделька, дев'ять міліметрів довжина. Вартість двадцять доларів. Дівчат, по винограду наразі є вільна підвісочка з гранатом, одна тільки штучка, три з половиною грами. Приміряла з ось цим новеньким ланцюжком, який минулого разу показувала, вони ще є в наявності, далі пропишу по розмірам і цінам. В принципі, і сюди він непогано підходить, покажу його із хрестиками. Довжину підвіски вкажу на екрані, вартість тридцять доларів. Тепер, дівчата, дивіться, які класні хрестики є на залишках з аметистом і смарагдом. І також чудово під цей ланцюжок підходять. Хрестики під артикулом чотирнадцять нуль шість, сім грам за вагою. Довжина чотири з половиною сантиметри з вушком, по ціні вони відрізняються трошечки, прописую. Дівчата, по ланцюжкам всю інформацію пропишу на екрані, бо не виписала собі довжину, вагу, ціни. Такі ось, як кульки тут срібні, вона кругленька, хто такі просив, не пласка, оксидована. Чи з нещодавних показів залишилась брошка підвіска з сонечком, з оніксом, шість дев'яносто за вагою, шістсот перший артикул. В очах ось такі гранатики. До речі, в одному з постачань майбутніх будуть такі каблучки і сережки по спецзамовленню на омезі, але з сердоліком. Будуть вільні, хто бажає, можливо, можна забронювати. Розмір два на два і чотири сантиметри і вартість тридцять п'ять доларів. Тепер, дівчата, є ось такий класний браслет з натуральною бірюзою. Він буде сьогодні зі знижкою, бо тут маленький розмір. Я випадково його замовила, тому на розпродажі. шістнадцять сантиметрів довжина, застібка, коробочка. Ось такі лаконічні вставочки бірюзи. На мою ручку він маленький, це десь на чотирнадцять з половиною — п'ятнадцять максимум сантиметрів ручку. Вартість зазначаю. Тепер дивіться, знайшла в себе класний комплект, хоча навіть і не здогадувалася, що цей браслет сюди підійде. Тут у нас сережки-гвіздки, ось така кольєшка на сорок п'ять сантиметрів і браслет двадцять сантиметрів. Звісно, можна брати окремо, але разом дивіться, як гарно. Сережки артикул чотирнадцять шістдесят вісім, вага однієї пари виходить грам сімдесят п'ять. На ось таких гвіздочках звичайних.
По ціні одразу зазначаю. Кольєшка під п'ятсот сімдесят першим артикулом за вагою п'ять з половиною грам. Повторюсь, на сорок п'ять сантиметрів. Тут у нас іде шість квіточок по ланцюжку. Важко показати їх всіх гарно одночасно, але на тілі це значно гарніше виглядає. Застібка карабін. Також по вартості зазначаю. Так, і браслет двадцять сантиметрів, вага одинадцять шістдесят. Застібка коробочка на руці. Квіточки тут шість міліметрів. І вартість. Дівчата, знайшла ось такі тоненькі ланцюжки в себе, вони майже невагомі. Тут вага десь півтора грами в одного. сто сорок сьомий артикул, є в наявності сорок п'ять сантиметрів дві штучки і один на п'ятдесят. Вона не для кулончиків, тільки як самостійну прикрасу носіть, бо вона порветься, якщо щось на неї одягнете, така вона повітряна, дуже ніжна. Ціну зазначаю. Дівчата, швиденько пройдемось по улюбленій модельці чотириста три і сережок до них. З цитрином залишилась тільки каблучка, сережки під замовлення. А розмір тут величенький, пропишу на екрані, проміряю. А вага однієї каблучки близько чотирьох з половиною грам. Модель сережок сюди беремо ось таку, покажу на прикладі з іншим камінчиком. Вони тут овальні вставочки, але чудово підходять, нам здається, завжди всі задоволені. Ширина чотири міліметри. Вартість цитрином зазначаю. А тепер гранат. З ним є вільний комплектик, також розмір прописую, і окремо пара сережок. Сережки під артикулом п'ятнадцять шістнадцять, вага однієї пари виходить близько шести грам. Дуже круті. Діаметр сережки два сантиметри. По ціні зазначаю. Дівчата, по смарагдам, дивіться, є дві каблучки на середньому пальчику вісімнадцять і п'ять і ось ця вісімнадцять і вісім. Трошечки камінчики за насиченістю відрізняються. Також є одна пара сережок, вона краще підійде до вісімнадцяти з половиною розміру на середньому пальчику. Хоча також не один в один, але ну, більш-менш схожі камінчики. По вазі габаритам все те саме, по ціні зазначаю. Дівчата, ще є дві каблучки, вони будуть з оцінкою, вони, не можу навіть сказати, що з дефектами, просто є такі нюансики. Ось ця на двадцятий розмір, такий, знаєте, тоненький камінчик і світленький, але, в принципі, ну, жодних проблем з ним немає, на носку ніяк це не впливає, просто через його таку е, тонку структуру, можна сказати, буде знижка, бачите, ось такий він.
І ось ця каблучка на двадцять з половиною розмір, вона взагалі без жодних проблем, але є невеличка така тріщинка, вона також на носку не впливає, зараз спробую вам її піймати. Але буде знижка, кому підходить, забирайте. Я навіть би сказала, що це подряпина, а не тріщинка. Акційну вартість зазначаю. А, дівчата, останнє, що вам покажу, ось такий шикарний годинник з перлами. Він у нас під артикулом сто вісімнадцять, за вагою майже шістдесят вісім грам. По розміру, дивіться, в мене, не звертайте увагу, це мене покусала дитинка. В мене шістнадцять сантиметрів рука, то мені, в принципі, він начебто як і підійде, трошки завеликий. Десь на ручку шістнадцять і п'ять сантиметрів. Буде тут широкий браслет. Модель розкішна, не бюджетна. Пропишу одразу по вартості. Вони вже з батарейками, треба нажати колесику і вони підуть. Вимикається навпаки. Дівчата, що хотіла проговорити. Якщо вам подобається якась прикраса, вона не бюджетна, а можна її е, виплачувати частинами. Деякі дівчата так роблять, це не проблема, там на кілька місяців можна розтермінувати платіж. Тобто, ну, годинник, я розумію, особливо такий, він не бюджетний, а хто дуже хоче, пишіть, зробимо. Модель надзвичайно гарна. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!